Кожне місто чи село має своє минуле, свою історію, що передається з покоління в покоління. Не винятком є і Калуш. За 580-річну історію міста неодноразово змінювалися назви його мікрорайонів, урочищ та полів. Зберегти саме старі назви для нащадків вирішив відомий калуський художник, автор особливої колекції, яка відображає давній міський пейзаж різних будинків старого Калуша зсередини під назвою «Дворики старого міста» Ігор Бойкович.
Тому що ідея виникла вже давно, але прийшлось багато опитувати людей, щоб, знаєте, щоб не було от себятини такої, щоб не було, що я щось зробив, а потім мені позвонили, що ти не там, це не так було. І через що було таке перехресне опитування двох-трьох чоловік, якщо воно сходилося в одну точку, то я це старався наносити.
Це дуже добре, що пан Ігор цікавиться саме містом, і ця карта була, можливо, не зовсім унікальною, але це також хороший внесок в життя та в культуру міста.
У ході презентації Ігор Бойкович розповів про всі етапи своєї роботи над картою, чим викликав неабияку цікавість із боку присутніх у залі.
Робота дуже тяжка з картою, тому що карта стара, витягнуто з інтернету було декілька карт поетапних, таких починаючи від 1840 року, і вибиралось оптимальний варіант, я вибрав 27-го року.
У назві кожного поселення лежить щось найхарактерніше, найістотніше, пов'язане з даною місцевістю. Тому й назва кожного куточка – це своєрідна пам'ятка для майбутніх поколінь.
Назви мікрорайонів не існують по архівах, навіть на картах немає. Це чисто, тому що це є народні назви. Калуш складався з трьох основних присілків: Загір'я, Новий Калуш і Баня. Це були три такі основні робітничі присілки. І середмістя це вже оця центральна частина.
Калуський художник та краєзнавець, автор книги «Про що розповідають назви вулиць міста Калуша» Василь Цапів деталізував окремі назви, зображені на карті, зокрема стару назву посьолка, який називали Макієвим селом.
Макий, то і є Пітулей. Макий Петулей, який, по суті, заснував ось тут оте поселення. Тому і назвали оце Макієве село.
Науковий співробітник краєзнавчого музею Калущини Іван Тимів зазначив, що повернення до вивчення мікротопонімів Калуша є хорошою ідеєю.
Дійсно, варто повернутися до вивчення, докладного вивчення мікротопонімів Калуша, значить, на основі картографічних матеріалів скласти, значить, такий каталог цих місцевостей і, звичайно, в результаті поєднання, значить, тобто аналізу карт, значить, топографічних, карт земельних, тобто кадастрових, бо ми маємо і Софійську метрику, і францисканську, де також прописані всі назви місцевостей. Вони не просто позначені, вони ще й прописані.
У планах автора виготовлення карти старих назв інших населених пунктів Калущини. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.